Так, бонусом зараз попробую сделать не жовте, а біле тут. Оцею штукою. Тряпочкою попробуємо сейчас ее почистить. Короче, вот до і буде зараз після. Слухайте, як то кажуть, результат на лице, дивіться. Скільки я тут по- протер. Буквально, блін, минутка. Вот эта тема. Все, полировщики фар. <laughs> Ви остались без роботи. <laughs> Жартую, звісно, я не знаю, чи надовго це хватить, але. Але ну дивіться, реально. Зараз далі покажу. Гляньте, який результат. Це цю фару я ще нічого не робив. Дивіться. Фух. чотири минути. три. три-чотири хвилини я потратив. І пів тюбіка пасти. Зараз ще раз пройдуся, може, ще щось краще стане. Але дивіться вже. Ну. Тут мутняк такий, а тут вже все видно. Красота. <laughs> Да, дійсно, коротше, поліровщики фар можуть остатись без роботи, якщо таке будуть продавати. Не знаю, наскільки це хватить його, але, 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 ну подивіться. Бомба.